Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу вам показати дуже рідкісну бурштинову брошечку. Ось наш екземпляр. А ось ця намальована. Намальована під цифрою сім. Це з янтарного каталогу Калінінградського. Подивимось, має вона повну назву "РОМАШКА" з п'ятью лепестками і одною вставкою в центрі. Артикул п'ятдесят сорок сім. Значить, листочки в нас виконані з пресованого бурштину, а середня вставочка також пресований бурштин, але він трішечки відрізняється по кольору. Ці броші не менше, вона до п'ятдесят дев'ятого року була виготовлена, тому що на неї клеймо мед. Зараз я збільшити не можу показати, спробую. А клеймо мед ставилось на, ну, ось там воно десь, на бурштинових виробах до п'ятдесят дев'ятого року. Ось така брошечка у продажу. Мало ймовірно, що вона вам зустрінеться. Всім гарного дня!